Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди "Фаворит Подільськ" преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці тільки що перемогли команду СК Сокіл 2011 і стали володарями кубку у категорії 2011 рік. Вітаю вас, хлопці! Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Ця гра була дуже напру- напружена. Ми зі, зі всіх сил боролися та перемогли.
Так.
Все сподобалось. Все.
Складно було сьогодні з Соколом грати.
Так.
Чому?
Ну вони теж сильна команда. І...
Було швидкі вони чи, чи чому складно?
Так. Так, швидкі, технічні.
Мгм.
Доб, хоро, ну, добрий удар у них.
Підготовлені. Е, Складно було сьогодні добиратися до воріт суперника і забивати їм голи.
Спочатку так, а вже потім, коли ми більше почувствували м'яч, почали забивати більше.
Мгм. Вони також трошки розслабились і розстроїлись, чи як думаєш, чому вони програли?
Тому що повірили в се- в себе.
Дуже багато, так?
Так.
Поняла. Як думаєш, чому програла команда суперника?
Ну, після першого матча вони розклеїлись.
Угу. Трошки вони роз- розчарувалися, так?
І так.
Угу. Зрозуміло. Як в цілому для вас сезон? Я так бачу по завершенню він позитивний. Вам сподобалось?
Так.
Це дуже круто. Кому присвячуєте сьогоднішню перемогу?
Мамі.
Мамі привіт. Кому присвячуєш перемогу?
Бабушки.
Бабуся, привіт. Забивали сьогодні голи? Скільки?
Чотири.
Багато забивали. Ви постійно, я так знаю, забиваєте. Е, В цілому вам сподобалося. Як команда відреагувала на перемогу?
Дуже позитивно. Всі стали в круг та почали радуватись.
А тренер як відреагував? Які були коментарі?
Теж позитивно. Він нас настраював на цю гру, і ми вийшли готові.
Мгм. А як готувалися? Якось, можливо, морально чи тільки фізично, вправи там грали? Як готувалися?
І фізично, і морально.
Ви знали, що можете перемогти?
Так, і фізично, і морально.
Дякую вам, хлопці. Бажаю перемог у майбутньому. Дякую вам за цей сезон. Хай у вас все виходить. Побільше голів і ще раз дякую.